Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, прикрашаю все сама. Здогадались, я зима. Діти, назвіть прикмети зими. Так, прийшли морози, випав сніг, стало холодно, річки покрилися льодом. Сонечко світить, але не гріє. Небо хмарне. Люди одягають теплий одяг. Пташки перебираються ближче до осель людей, щоб знайти корм. Діти, допоможіть мені придумати слова про зиму під час гри «Додай слово». От випав білий сніг. Яка обнова? Зима тоді така чудова. Мороз у лід озера кута. Зима тоді, всі скажуть, люта. Вона буває і серйозна, холодна, вітряна і так, морозна. А як насуне хмара сива, зима по-своєму красива. Гілок під інеєм не видно, зима тоді, звичайно, срібна. Синичка змерзла і голодна, бо видалась зима холодна. Зима, зима, усякий знає, вона холодною так буває. Діти, а тепер давайте повторимо чистомовку про зиму. Повторюйте разом зі мною. Са, са, са. Са, са, са. На дворі краса. Сі, сі, сі. Сі, сі, сі. Снігу раді ми всі.
Су, су, су. Су, су, су. Сніжки я в руках несу. Со, со, со. Сніжне ліплю колесо. А тепер, діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Сніговий ланцюжок». Я називаю слово, а ви добирайте схоже спільне кореневе слово. Сніг, сніжок. Сніг. Так, сніжинка, сніговик. Лід, льодок, льодовий. Мороз, морозець, морозяний. Вітер, вітерець, вітріще, вітрюган. Зима, зимонька, зимовий. Діти, розкажіть, за що ви любите зиму? Адже зима – це не тільки морози і холоди. Зима ще приносить радість дітлахам. Що ви любите робити взимку? Можна взимку кататися на ковзанах, кататися на лижах, кататися на санчатах. А ще взимку можна грати в сніжки, ліпити сніговика. Всі діти радіють снігу, неначе сніг створений для дитячої радості.